Добрий день, мої любі глядачі і гості мого каналу. Я вас вітаю у місті Тюбінген. Це місто квітів та студентів. І ось я стою на березі річки Некар. Подивіться на ці краєвиди. Тут є багато човників, можна взяти в оренду і пропливти річкою Некар, зробити таку прогулянку. Подивіться на ці чудові композиції квіткові. Вони тут всюди. Ну що, вирушаємо в подорож містом. Подивимося, що цікавого приготував нам Тюбінген. До речі, на місточку є ось такі замки, які, ви знаєте, символізують кохання. Тож йдемо далі. Я стою на мосту, і тут дуже багато квітів. Я знайшла чорнобривці, і як би хотілося вам передати цей аромат. На жаль, не можна цього зробити через камеру.
Це просто щось неймовірне. Чорнобривці, аромат чудовий. Особливо восени він надзвичайний. Річка Некар, Тюбінген. Ні, друзі, це не Венеція, але тут є теж свої гондольєри, які катають туристів Некаром. Я насолоджуюсь чудовим сонячним днем у Тюбінгені. Дивіться, скільки квітів. Ось ще один човник пливе річкою. До речі, керує їм дівчина. А перед камерою павутиння. Це значить, що це ж ознака того, що ще буде тепло. Сподіваюся. Краса. Ось саме тут хочеться зробити скетч, щоб він нагадував про це чарівне місто Тюбінген. Я не знаю, з якого приводу танцює ця жіночка, мабуть, радіє життю. Гуляючи старим містом Тюбінгена, можна помітити цікаві будинки. Наприклад, ось той, що стоїть ліворуч, верхня частина його похилилася над вулицею. Таке враження, що він може впасти. Але будинки підтримуються в належному стані, фарбуються фасади і дуже зберігаються традиції. Зараз ми з вами виходимо у серце старого міста Тюбінгену, де розташований чудовий палац. Зараз ми наблизимося і подивимося його ближче. Ось ми бачимо його дах.
Ось ми на прогулянці у Тюбінгені, в центрі міста. Це старе місто, такий ярмарок осінній овочевий, де можна придбати продукцію місцевих фермерів і також овочі та фрукти, які завозять з Іспанії чи з Італії. Як ви бачите, вибір превеликий. Ось такі артишоки, гарбузи осінні і щось цікаве на цьому прилавку. А тут просто гриби.
Limonenseitling, das habe ich noch nie gesehen.
Подивіться на красу цих будинків. Ось старовинний з розписом на стінах, з таким дивним балконом. Центр завжди прикрашався фонтаном. І ось такі фахверкові будиночки. На площі тривав ярмарок, тому він як швидко розкладається, так і дуже швидко збирається
Facebook'a mesela ben görürüm ya.
професійними майстрами своєї справи. Подивіться, будь ласка, на фасад цього будинку. Ми бачимо, що тут є такі дерев'яні, наче цвяхи, які з'єднують конструкцію докупи. Дуже цікаво, як це відбувалося в ті часи будівництва з дерева та глини. Ось ви бачите, дуже багато цих дерев'яних таких, не знаю, як їх назвати, може, наче гвіздки. Тюбінген викликає абсолютний захват. І я думаю, що сюди можна повертатися в будь-яку пору року. І знайдеш в кожному провулочку якусь цікавинку, якусь родзинку.
Ja, komm, gehen wir mal da und dann können wir da.
Складно уявити, скільки років цьому будинку. Його залишили в аутентичному вигляді для того, щоб ми мали уявлення, як було колись. Можна гуляти довго вуличками і знаходити абсолютні цікаві речі, як оці вироби місцевих майстринь. Я думаю, що я можу порадити приїхати сюди всім бажаючим за натхненням, бо тут хочеться малювати кожне дерево, кожен будиночок. Ви знайдете для себе щось цікаве. Любі друзі, на цьому ми нашу прогулянку закінчуємо. Я впевнена, що можна знайти ще багато родзинок в цьому чудовому містечку. Як, наприклад, цей будиночок, який датується 1584 роком. Чиєсь історія, чиєсь життя. А ми з вами зараз прощаємося до нових хвилюючих зустрічей.
Aber wenn du dieses leichte Helle mit
No love, no.
No love. No love.